Тому цей період дуже важливий застерегти рибу від браконьєрів, щоб вони не попали на той косяк риби і не виловили його. Тому ми зараз дуже часто проводимо рейди. Кожного дня.
Інспектор рибоохоронного патруля Сергій Чичкань разом з поліцейським Миколою Борисенком патрулюють заплаву Десни на півночі Чернігівщини. З 1 листопада діє заборона рибалити на зимувальних ямах. Кінцева точка цього рейду – одна із зимувальних ям. Проте дорогою патруль оглядає й озера.
Бачите, луг? Це якась впадинка чи ямочка, там знаходяться озера. Ну, там два озера, там два озера. Ми будемо приїжджати зараз дивитися.
Сергій Чичкань каже, у цей період пізньою осінню найпростіше виявляти порушників.
Відпочиваючих зараз практично неможливо бути, оскільки погода осіння, холодна. Зараз будуть або рибаки-любителі, які на спінінг, яким погода люба не потрібна, вони в дощ будуть сидіти ту рибу ловити, або браконьєри. Далеко видно транспортні засоби, де стоять.
Проїхавши з десяток кілометрів лугом, зустріли на озері кількох рибалок зі спінінгами.
Ну, я в основном на хищниках, щуках, окунь.
Є зараз щука?
Не, мало вообще. Щуки щось нема сьогодні.
Андрій заборону риболовлі на зимувальних ямах підтримує.
Ну, риба должна же питаться.
Як почались активні бойові дії в Новгород-Сіверському районі, людей стало набагато менше. Бувають такі рейди, проїжджаємо день, можемо не зустріти жодного рибалки. І по розстоянню, щоб ви зрозуміли, кілометрів 30-40.
Посеред озера бачимо пластикову пляшку. Вона зацікавила патруль. Сергій Чичкань пояснює, чому.
Особи, які незаконно добувають рибу, поміщають заборонені знаряддя лову риби пляшками. Тобто підв'язують до сітки. Ми бачимо, що цю пляшку на цьому озері ганяє по вітру, тому я вважаю, що немає заборонених знаряддя лову риби.
Під час рейду у різних місцях натрапляємо на рештки трьох безпілотників. Про одну зі знахідок повідомив рибалка. Він знайшов безпілотник у лісі неподалік.
Ну ось їхав, він вже так лежав. Остановились, походили, ну, побоялись, ніхто ж не підходив.
Поліцейський Микола Борисенко пояснює, що в таких випадках треба телефонувати за номером 102. Тоді на місце виїжджають вибухотехніки, які обстежують знахідку. Це межа Новгород-Сіверської та Коропської громад. За зруйнованим мостом зимувальна яма, до якої прямуємо.
Зараз перебуваємо ми на зимувальній ямі, яка розташована вихід гирла ріка Студінка проти течії кілометр вверх за течією, це знаходиться зимувальна яма. Чи то на вудкою з берега, чи то на лодці. Дана особа, яка була тут затримана, буде складений адміністративний матеріал. За це відповідальність від 34 гривень до 170 гривень.
Цього вихідного дня береги зимувальної ями безлюдні, хоча видно, місце обжите і рибалками, і відпочивальниками.
Баня! Бачите, хтось спорудив на березі річці баню. <laughs> Відпочивали, мабуть, влітку і парилися прямо з такого гарного бережка, пригали прямо в воду. А то, мабуть, також рибалки спорудили на той стороні. Та напроти нас знаходиться Сумська область.
У Новгород-Сіверському районі офіційно визначені 7 зимувальних ям, 4 з яких поблизу російського кордону, говорить Сергій Чичкань.
Зберегти популяцію риби, щоб вона ж скоплюється тут же масово, і якщо її виловити, то нічого ж буде не реститися. Водою, може, в річках не буде риби у нас. Я вважаю, що всі зимувальні ями актуальні і вони цінні для нас і для всього народу українського.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.